Прямо зараз ви дізнаєтесь, чому Ферстаппен провалив гонку, розберемо, як Леклер втратив шанси на подіум, а також яким чином гонщики Aston Martin заробили очки. Вітаю вас на каналі Fast Lane, а це огляд Гран-прі Угорщини. На останній етап перед літньою паузою команди майже не привезли суттєвих оновлень, і, вочевидь, усі колективи скоро повністю перейдуть на розробку болідів під новий технічний регламент. Серед новин у пресі Ферстаппен підтвердив, що продовжить виступати за Red Bull у дві тисячі двадцять шостому році, але насправді це було відомо і раніше через його контракт. Схоже, що остаточне рішення він ухвалить після тестування боліду наступного сезону. З італійської сторони падоку надійшла новина про продовження контракту Фредеріка Васьора як керівника Скудерії Феррарі. Повністю правильне рішення, але нам знову ж таки не розкрили точні дати закінчення його контракту. Перш ніж перейти до самої гонки, варто згадати кваліфікацію, одну з найщільніших у сезоні. Під цією щільністю мається на увазі надзвичайно мала різниця у часі кола між усіма гонщиками. Навіть мінімальна помилка на виході з повороту коштувала кількох позицій. Найкраще з цими умовами впорався Шарль Леклер. Пілоти позаду були дуже близько, але, на жаль, у неділю ми не побачили подібної щільної боротьби. Тож розберімося, чому фінішна решітка вийшла саме такою. Розпочнемо з переможця Ландо Норріса, який виграв гонку, стартувавши третім. Прорватися на перше місце та випередити напарника йому вдалося завдяки вдалій стратегії одної зупинки. Іронічно, що такої тактики могло б і не бути, якби Ландо не провалив старт. І це, мабуть, вперше, коли помилка йому допомогла. Яким чином? Давайте розповім детально. Наприкінці першого кола здавалося, що Ландо все втратив, опинившись п'ятим після невдалої атаки на Оскара. На той момент він вибув з боротьби за перемогу, повернувшись лише на четверте місце. У той час Макларен планували андеркат Піастрі, щоб обігнати Леклера. Після того, як вони обидва зупинилися на дев'ятнадцятому та двадцятому колі, це означало, що вони прирекли себе на дві зупинки, але на той момент це здавалося більш виграшною стратегією. Однак Норріс фактично залишився в підвішеному стані, при тому вийшовши в лідери та їхав в чистому повітрі. Для нього не залишалося нічого іншого, як ризикнути та спробувати якусь іншу стратегію. Інакше з двома пітстопами він би втратив лідерство. Озираючись назад, зміна стратегії відносно напарника була єдиним розумним рішенням. Проте, щоб розтягнути гуму хард, а тим більше мідіум на такі довгі відрізки, Норріс дуже майстерно попрацював. Слід віддати йому належне, як він зумів на відносно зношених шинах проїхати під неймовірним тиском від атак Оскара та показати дуже високі результати на секторах. Тому вітаю Вітаємо Ландо із заслуженою перемогою. Відразу розберімо виступ його напарника, який, очевидно, був розчарований результатом. Якщо у випадку з Шарлем він досить легко розібрався через те, що в того почалися типові проблеми Феррарі, то з Норрісом він міг би поборотися краще. Він мав шанс обернути власну стратегію в перевагу, якби не надто поспішив із власними атаками. Австралієць мав перевагу в швидкості та на п'ятнадцять кіл свіжішу гуму, ніж у Ландо, але в кінці зробив дещо відчайдушний маневр, який нічого йому не дав. Так, звісно, це було передостаннє коло гонки і часу було обмаль, але Оскар був задалеко для успішного обгону. І уявіть, як би все закінчилося для команди, якби Піастрі там не відгальмувався. Навіть якщо не брати до уваги два підстопи, Оскар все одно залишився на тій позиції, де стартував. В будь-якому разі він йде на літню перерву все ще лідером особистого заліку. Наступним варто згадати Шарля Леклера і те, як він програв не тільки власну пол-позицію, а навіть подіум. За не дуже позитивною статистикою, Леклер тільки один раз за свої останні шістнадцять поулів зміг конвертувати його в перемогу. Цього разу гонка Шарля була програна двічі. Спочатку, коли Норріс виїхав у чисте повітря і отримав можливість зробити тільки один підстоп, а потім через власну другу зупинку, після якої Монегаск почав скаржитися на машину. Четверте місце в цілому є нормальним результатом для Феррарі двадцять п'ятого року, але не коли ви стартуєте першим і частину гонки претендуєте на перемогу. Спочатку Леклер припустив, що втрата швидкості була пов'язана зі зміною налаштувань крила, які команда зробила на підстопі. Після гонки в інтерв'ю він сказав, що насправді на боліді виникла проблема шасі, але якщо чесно, в це не дуже віриться. Існує одна з версій, що втрата темпу сталася не через шасі, а полягала в надмірному зношенні планки під болідом. Щоб дотриматися вимог і не отримати дискваліфікацію за її надмірне зношення, як у Китаї, команда на другому підстопі Шарля поставила шини з більшим тиском, ніж потрібно. Тим самим болід став трохи вище, але через це днище та дифузор стали менше генерувати притискної сили, і тому виникла втрата швидкості. Єдиним доказом цієї версії може бути те, що в першій половині гонки болід Леклера досить сильно чіпляв асфальт і пускав іскри, тобто був нижчим і надмірно зношував планку. Але Скудерія цього не підтверджувала, тому варто це сприймати лише як одну з версій. Незважаючи на те, що Фернандо Алонсо пропускав практику через травму спини, це не завадило йому разом зі Стролом позитивно завершити гран-прі. Це була дуже спокійна гонка, в якій Фернандо створював так званий Д Р С-потяг для пілотів позаду, тим самим обороняючи власну позицію. У такому випадку фінішувати було легко. Проте давайте розберемося, як йому та Ленсу першочергово вдалося кваліфікуватися в десятку. На відміну від траси Спа-Франкоршам, автодром Угорщини має конфігурацію, яка потребує від боліду більшої притискної сили. Така комбінація добре підходить для концепції боліду Aston Martin, який найбільше з усіх генерує лобовий опір. Другу роль в цьому зіграли оновлення переднього крила і носової частини, що були випробувані в Бельгії. Це дозволило команді покращити проходження середньошвидкісних поворотів та мати хороше зчеплення з дорогою. Тому на Хунгароринзі Алонсо та Стролл успішно скористалися цією нагодою, адже на інших трасах з довгими прямими це їм тільки заважає. Далі варто згадати про ще один вражаючий виступ Габріеля Бортолето. Його третій фініш в очках за чотири останні гран-прі ніяк не можна виправдати вдачею. Габріель чудово реалізує оновлення Заубер, про які я згадую вже не перший огляд. Але це справді так. Бразилець не тільки випередив свого напарника в кваліфікації, стартував сьомим, але й в гонці обігнав Стролла та безпомилково проїхав. Також йому, як і Ленсу, можна записати в досягнення фініш вище Макса Ферстаппена та Льюїса Хемілтона. Загалом цей новачок піде на літню перерву на дуже високій ноті, і поки він показує навіть кращі результати за Антонеллі в Мерседес. Для Макса Ферстаппена цей гран-прі був четвертим без подіуму. Болід Red Bull просто не мав достатнього зчеплення в поворотах траси Хунгароринг. Команда не знайшла правильних налаштувань боліду, як вони це часто робили після практик у п'ятницю, через що темп на кваліфікації був досить слабким. На гонці до цього додалася невдала стратегія двох зупинок. Макса вирішили рано закликати на перший пітстоп, щоб спробувати прорватися, але це не спрацювало через брак темпу. Також, думаю, варто розібратися з інцидентом між Хемілтоном і Ферстаппеном та пояснити, чому його залишили без наслідків. Інцидент розглядався саме після гонки, тому що стюарди хотіли почути власні версії від обох гонщиків. Але, чесно кажучи, це було дивне рішення для такої незначної ситуації. Що цікаво, Льюіс Хемілтон відмовився йти на слухання, пояснюючи, що в нього немає претензій до Макса. Він у свою чергу пояснив, що повністю контролював свій автомобіль і міг би залишитися ближче до внутрішньої траєкторії. Однак, за його словами, оскільки автомобіль під номером сорок чотири сам виїхав з траси, він вирішив використати всю траєкторію на виході. Представник команди Феррарі підтвердив, що між обома болідами не було контакту і що Льюіс вирішив не намагатися залишитися на трасі. Враховуючи все це, стюарди вирішили не застосовувати покарання. І наостанок поговоримо про чергові невдачі Льюїса та Юкі. У обох досі присутня та сама проблема пристосування до нового невідомого боліду. У випадку Хемілтона він показав слабке коло у кваліфікації, а в гонці взагалі не зміг прорватися через складність обгонів на трасі Хунгароринг, адже гонщики попереду нього постійно їхали з Д Р С. Що стосується Юкі Цуноди, то він став однією з жертв тієї щільності у кваліфікації. Японець показав всього на півтори десяті Повільніше коло за напарника, але йому не вистачило всього двадцять чотири тисячних секунди, щоб пройти до другого сегменту. Гонка для Юкі стала повністю безнадійливою через старт з пітлейн, а також через контакт з Ніко Хюлькенбергом, що пошкодило переднє крило. Підсумовуючи, він знову не зміг впоратися зі складним болідом Red Bull, але й Макс цього разу теж проїхав слабко. Після цього етапу в чемпіонаті команд Aston Martin піднялися на шосту позицію, а в заліку пілотів розрив між Оскаром Піастрі та Ландо Норрісом зменшився всього до дев'яти очок. Ми оцінили гонку в Угорщині на сімдесят один відсоток. Хоч це не було дуже цікавим гран-прі, боротьба під кінець була непогана, але так, за подіумом її було мало. Далі Формула один йде на літню паузу, а я дякую вам за перегляд та побачимось у наступному відео.